Маленька зупиночка. Зараз ми заїжджаємо на Клиновецьке озеро. Прайс на послуги. Чельки, пірси, види бомбезні. Так що початок нашої міні-подорожі в тридцять кілометрів. Що, дивіться, далі буде цікаво. І буду показувати класні місця, цікаві краєвиди, річки горні. Так що не пропустіть. Приїхали ми три кілометри. Перша наша маленька зупиночка біля монастиря Мукачі. Краєвиди відкриваються. Дуже класні. Поїхали далі. Утворилося таке маленьке озеро. З лівої сторони у нас там мал-, мал-, маленька річка тече, а з правої сторони там річка Латориця. І так між цими, виходить, утворилося таке озерце. Дуже красиве. Дивіться, які відкриваються краєвиди, скалисті гори. І вперед туди ми їдемо. Клас! Зараз я піднімаюся на трошки вище, ми піднялися в горах. Зараз піднімусь на гору і покажу вам, які краєвиди відкриваються. Це біля озера Клиновець. В самому селі Клиновець. Які краєвиди відкриваються. Красота. Ми проїхали одинадцять кілометрів. Не забуваємо подорож на вулиці. Плюс тридцять п'ять градусів жари. Дивіться, там на горі будиночок спрятався.
Представляєте, як туди люди добираються жити. Так що поїхали далі. Подорож триває. Зараз ми заїжджаємо на Клиновецьке озеро. Якщо комусь цікаво буде, хто хоче охолодитися на озері, можете приїжджати сюди. Зараз я піду ближе, ближе і працюю з дев'ятої години до пів десятої вечора. Село Клиновець, вулиця Озерна. Вхід платний. Якщо буде комусь цікаво, приїжджайте, купайтеся. Прайс на послуги. Дякую. Куда? Фотозона. Бесідочки такі. Кому треба качельки, пірси. Бачите, як красиво. От. Вообще бомба. Клиновецьке озеро. Ми зараз вокруг об'їдемо озеро. Дивимося, як красиво тут. Бесідочки, роздівалочки. Все, що треба для відпочинку. Сьогодні четвер, люди, людей небагато.
You cycled twelve kilometers within one hour fifty-five minutes and thirty-two seconds. Last kilometer took you thirty-four minutes and thirty-three seconds.
Площадочки такі. Тераса така. М? М? Мішка. Сюда, куда? Куда к мішки? Мішку хочеш подивитися. Це з другої сторони. Якщо кому буде цікаво, приїжджайте, а ми поїхали далі.
Зробили невеликий підстопчик біля річки. Дивіться. Зараз вам покажу. Ще пару місяців назад були тут. Буквально ще було рі- Так, берег був повністю до каміння, бачите? А тепер все осушилося, бо жара така. І тут теж красиво, як ліс. І тут відкривається краєвид бомбезний. Зараз покажу вам. Робимо так. Дивіться. А там якесь село. Дивіться. Купола церквушки там видно. Бачите, сфокусувалося. Так що якраз вечір. Красиво. Їдемо далі. Проїхали вже п'ятнадцять кілометрів. Зараз будемо думати, їхати до конечної точки чи вертатися назад. Ми зараз піднімаємося в село, в якому дуже красива церквушка була з, з поля. Я так думаю, що тут і не дуже багато людей живе. Зараз ми це побачимо. Трошки домик завалився, а вон церквушка. Бачите, на фоні. Зараз ми туди піднімемося. Я так поняв, що тут ніхто не живе. Йдемо далі. Ми продовжуємо нашу мандрівку. Ну давайте, ребята, зараз я піднімусь, потім я зніму, як ми піднялися. Ми добралися наверх і дійшли до каплички. Що, ребята, ми добралися до цієї церкви. Це називається село Ключки. Раніше Белебово, кажуть, було, потім об'єднали ключками. Воно туди вверх іде. А тут Дивіться, які краєвиди за знизу. Коли дивишся сюди на цю церкву і внизу, думаєш, та що тут чуть-чуть піднятися. Ну ні, то трошки було що піднятися. Бачите, там внизу села. І тут краєвиди бомбезні. Так що все супер. Поки ми тут посидимо, наблюдаємо краєвиди і поїдемо далі. Наша подорож триває. Дивіться, як люди приходять на службу, сидять під таким навесиком. Церквушка сама маленька, і вони сидять на вулиці, слухають службу. Ну тут і село невелике. Дивіться, які краєвиди відкриваються. Так що ми поїхали через село, як люди нам казали. Десь там є дорога центральна в селі. І ми на неї зараз хочемо попасти. Все, давайте, їдемо. Те, як люди тут живуть, нема ні заборів, ніхто ні від кого не прячеться. Ми піднімаємося на центральну вулицю, виходимо. Добрий вечір. Це ми спускалися по такій дорозі ґрунтовій, тепер перейшло на асфальт, а дивіться, який краєвид відкривається тут. Яка краса! Дуже-дуже красиво. Наша дорога. Ми виїжджаємо на центральну вулицю Визниці. І двигаємося в напрямку вже вдома. Так що гарного всім дня. Підписуйтеся і залишайте свої вподобайки. І всім гарного дня. До побачення.